Задача на вибір теплового насосу. Умова. Температурний режим всередині будівлі плюс 20, ззовні мінус 20. При цих умовах тепловтрати будівлі 15 кВт. Відповідно, графік споживання теплоти будівлею буде виглядати наступним чином. Чим тепліше, тим менше потрібно, чим холодніше, тим більше. Піковий проєктуємий режим – це мінус 20, 15 кВт. Необхідно обрати тепловий насос. Пропоную варіанти відповідей. І перед тим, як розповісти, яка ж відповідь вірна, я розповім про свій навчальний курс. Я, Станіслав Потапов, пропоную вам навчальний курс проєктування систем з тепловими насосами. Цей курс розрахований на 3 дня. День перший, день другий, день третій. В перший день ми проходимо все, що стосується термодинаміки, економіки теплових насосів, типи доводчиків, тобто як роздавати тепло та холод, який готує нам тепловий насос, принцип дії теплових насосів, проблему з фреонами, яка існує. Порівнюємо повітряні, геотермальні теплові насоси, це головні типи, але я також розповім, які ще типи теплових насосів існують. День другий починається з розрахунку тепловтрат будівлі. Ми розраховуємо тепловтрати будівлі як цілої, так і кожного приміщення. Далі ми розглядаємо розрахунок та вибір повітряних теплових насосів з точкою бівалентності. Для цього пропонується планування існуючих будівель, котеджі. Якщо хочете, можете принести свої. Третій день ми розглядаємо розрахунок теплоприпливів до будівлі, розрахунок геотермальних теплових насосів та зондів до них, як на режим холоду, так і на режим тепла. Складаємо схему котельної, тобто обв'язку тепловий насос, бак, акумулятор і інші прилади в котельні. Розраховуємо витрати на опалення за весь опалювальний період. У слухачів попередніх курсів виникали запитання стосовно гідравлічного розрахунку системи трубопроводів як радіаторів, так і фанкойлів або теплих підлог. І відповідно я додав до курсу проєктування систем з тепловими насосами курс проєктування гідравлічних систем. Цей курс укладається у 2 дні, день 4 та день 5. І тут ми розглядаємо все, що необхідно знати для гідравлічного розрахунку. Сюди входить методика гідравлічного розрахунку, розрахунок радіаторів і труб до них, розрахунок фанкойлів і труб до них, балансування систем, дуже важливе питання, розрахунок інших трубопроводів в котельній, вибір насосів. Що ви будете вміти, коли пройдете мій курс? По-перше, отримавши від замовника планування будівлі, ви зможете скласти технічне завдання на проєктування, виставити вартість, якщо ви спілкуєтесь з безпосередньо замовником, та довести, для чого цей проєкт взагалі потрібен. Всередині проєкту ви розрахуєте тепловтрати, ви зможете цей розрахунок підстроювати під різні товщини теплоізоляції, різні матеріали теплоізоляції, різні температури в кожному приміщенні та температуру навколишнього середовища. Все це робиться миттєво в нашій програмі, яку ми розробляємо безпосередньо на курсі. Далі вибираємо прилади нагріву та охолодження для кожного приміщення, бо ми розрахували тепловтрати. Складаємо гідравлічні схеми самого теплопункту, обв'язки теплового насосу та приміщень, тобто обв'язки тих приладів, які ми обрали. На заняттях ми малюємо принципові схеми, схеми по плану Я на дошці малюю аксонометрію. Якщо ви розумієте, як це робити, відповідно оформити свої розрахунки, свій проєкт ви теж зможете в аксонометрії. Наступне, якщо поєднати два курси проєктування теплових насосів та проєктування гідравлічних систем, ви одразу до цих систем зможете зробити гідравлічний розрахунок, вибір діаметрів трубопроводів, вказати, де що потрібно, та зробити вибір насосів. І саме головне, про що курс, це вибір теплового насосу, вибір баку акумулятора, якщо він потрібен, якщо він запроєктований в схемі теплопункту, бак ГВП, якщо він запропонований або це буде проточний нагрівач, прилади безпеки, прилади контролю та повітровіддільники. І залишається тільки оформити. Текстовий редактор, графічний редактор, поєднали, взяли козу як зразок, з чого складається проєкт, і оформили таким самим чином. Якщо у вас є додаткове питання або щось було незрозуміло, телефонуйте або пишіть за телефоном, Telegram та Viber працює. А тепер відповідь на задачу. Запропоновані варіанти всі є вірні, але вони мають, крім технічного рішення, вони ще мають економічні рішення. І тут треба оптимізувати. Справа в тому, що, по-перше, потужність теплових насосів визначається для температури назовні плюс 7. Тобто те, що ми бачимо в каталогах, те, що нам пропонують купити, воно відноситься до температури плюс 7, а не до температури мінус 20. Тепер, друге, що потрібно зрозуміти, що теплові насоси, повітряні теплові насоси, вони умовно поділяються на два класи. Це клас економ і це клас бізнес. Якщо говорити про клас бізнес, то вони мають відповідну вартість. Але їх потужність при зміні температури навколишнього середовища майже не змінюється. Тобто 15 кВт вони мають при плюс 7, 15 кВт вони будуть мати і при мінус 20. Але за цю технологію треба заплатити. Теплові насоси економ-класа змінюють свою потужність відповідно до температури навколишнього середовища. Тобто при плюс 7 він має потужність 44 кВт, а на мінус 20 він буде мати потужність 15 кВт. І це буде теж вірний вибір. Тобто можна взяти бізнес-клас за 15 кВт, і воно буде відповідати. Або взяти економ-клас. По каталогу він буде 44, але при температурі мінус 20 він буде 15 кВт, те, що потрібно будівлі. Існує третя відповідь, яка теж буде вірна, але вона буде оптимізована стосовно вартості самого теплового насосу. Я вибираю тепловий насос таким чином, щоб 90% опалювального періоду він справлявся з теплозабезпеченням будівлі, а 10% часу всього опалювального періоду, щоб йому допомагав хтось додатковий, ну, наприклад, електричний котел. Для умов Києва 90% опалювального періоду – це температури назовні до значення мінус 7. Тобто мінус 7 – це буде точка бівалентності. І відповідно тепловий насос з потужністю 25 кВт за каталогом буде відповідати цим потребам будівлі при температурі мінус 7. В цьому діапазоні працює виключно тепловий насос, а тут буде допомагати електричний котел. Як розраховувати за цією методикою теплові насоси, ми і будемо розбирати на курсі.